Де та земля, що мене зігрівала, де та вода, що від спеки мене врятувала, де та зоря, що так ясно мені засіяла, та земля, Україна, квітуча моя, де ті люди, що зі мною зростали, де та стежка, що дорогу у світ прокладала, де та мама, що росою мене омивала, тих людей українцями в світі всі звали, де та мова, що мене любові навчала, де ті пророки, що шляхи мені показали, де та пісня, що кохати мене закликала, та мова в мені українським геномом вже стала.
В часи, коли так марно я благала для серця порятунку від людей, моїм надійним другом слово стало і вирвалося віршами з грудей. І в щастя мить, і в час гіркий печалі, коли з думок сивіла голова, китами, на яких душа трималась, були палкі поезії слова. Минає час, та й нині, мов у вирі, життя все крутить в повені думок, але й у цім нелицарськім турнірі перемага поезії рядок.
Українською мовою. Якось мати прийшла уві сні з-під зорі загадкової і колискову співала мені українською мовою. Пам'ятаю, малим по гриби поспішав я дібровою, і гомоніли зі мною дуби українською мовою. А світанку рожевий привіт зустрічав з чорнобровою, то кохаю почув отвіт українською мовою. Тож тепер за Вкраїну в бою, за Тарасову новою присягаю на вірність свою українською мовою. І колись, як засмутить життя потойбіччя обновою, прошепочу своє каяття українською мовою.
Замордована, заборонена, зацькована. Її словами наша пісня розмальована. Часто звуть сільською, смішною, попри обставини й час залишилась живою.
Нею кохали, жили і за нею вмирали. Це була чи не єдина зброя, яку вони мали. Її кожен з нас розуміє і знає, хоча не кожен нею розмовляє. Етнічний код нації, що передає з покоління в покоління єдині ідеї. Слухай мене. Це моя рідна мова. І я просто зараз стріляю з неї.
Ти сьогодні до мене російською? Повір, я теж її знаю. Та знедавна мовою звірською навіть пошепки не розмовляю. Не тому, що боюся осуду, не тому, що тепер не модно це. Просто варто набратись вже розуму й перестати плювати в своє ж лице. Нас сьогодні вбивають російською і російською знищують націю. Тож ідеш ти стежкою слизькою з курсом в путінську окупацію. Я благаю тебе, отямся вже, не кажи, що не можеш, не вмієш, зберігаючи в серці вороже й чуже, без свого, друже, ти порожнієш.